Доброго дня, глядачі! Поки не жарко, знімаю відео, бо вдень бути на дворі неможливо. Хочу з вами сьогодні поговорити про сидерати, які я сію, які треба сіяти, чи які можна сіяти і треба на ділянках після полуниці. От себе я розібрала два бугурки, які треба було розібрати, посіяла, розгорнула, посіяла сидерати. Я брала гірчицю, горох, фацелію, чорнобривці, космею, календулу понасаджувала. От, знаєте, також позитивно впливає на ґрунт. Саме ті квітки, які гарно цвітуть і корисні, як для людей, так і для землі. Ось, бачите, фацелія зійшла з гірчицею, чорнобривці, горох. Теж все сходить, бачите, горох. Чорнобривці сходять. Бачу, і космея так само сходить. Чорнобривці сходять. Космея ось до стрілочку вибила, також сходить. Тоже корисна рослинка. Ось так. Чорнобривці після полуниці, вже яка на ділянці є 3-4 роки, потім викорчувати, забрати всі і ту ділянку засіяти чорнобривцями, то є дуже добре. Чорнобривці дають азот, калій, фосфор і ще плюс мікроелементи. І рік вже, кажу, що рік після того, як засіяли чорнобривці, то вже можна знов садити полуницю. Через рік, представляєте, яка гарна рослинка і корисна для ґрунту. Насичує ґрунт і при тому, що ще й відлякує шкідників. Ось такі. Так само і позитивно впливає гірчиця. Так само відлякує шкідників, насичує землю азотом, фосфором. І бобові азотом насичують. І жито, якщо сіяти, воно не дає бур'янам проростати, відлякує шкідників і позитивно впливає на землю, насичує землю азотними добривами. Ось так. Потім, що я знаю, виросте, напевно, буду скошувати, перебивати ще раз, може ще раз позасіваю на зиму, так само всі ці сидерати. А можливо, просто скошу і буде перегнивати на цій ділянці. Буду бачити. Зараз вам ще покажу ще одну ділянку, там, де я з весни між малиною садила також сидерати.
Ось тут між малиною теж росли сидерати, так само фацелії, гірчиця, горох, ще сіяла ячмінь. От вони були такі майже в коліно, а то може і вищі. Поскошували, ну не перебивали, просто скосили. Воно собі тут перегниє, перепріє, коріння лишилося в землі. Ну і надію, що покращить стан ґрунту і буде якась піджива для малини. Ось так. Так що кожних своїх бобових, хрестоцвітих, злакові, сидерати всі дають якусь свою користь для рослин. Для ґрунту, для рослин майбутніх, які мають рости на цій ділянці, покращення урожаю. Ось так, ось такі от, бачите, поскошували, воно це все перегниє і теж пожива буде. Так що, хто сумнівається в сидератах, може сіяти. Позитивна тенденція буде. Сійте, експериментуйте. Всім гарних урожаїв і мирного неба.